Шановна громада, хочу коротко прозвітувати про результати засідання сорокової сесії Медвинської сільської ради, яка відбулась першого березня дві тисячі двадцять третього року. На розгляд сесії виносилось дванадцять питань з різних сфер життєдіяльності нашої громади. десять питань порядку денного було підтримано депутатами одноголосно, зокрема, звіти старост, створення музею родини Денисенків, надання фінансової допомоги громадянам, внесення змін до статуту медичної установи громади та питання щодо інвентаризації земель під лісовими насадженнями нашої громади. Одне питання – звернення до генерального директора компанії ТАС-Агро щодо зміни маршруту важкого транспорту, який доставляє та забирає зернові з Медвинського хлібоприймального підприємства через центр села, хоча є можливість об'їжджати центр села шляхами загального користування, набрало чотирнадцять голосів. Депутатка Асєєва Олександра утрималась від голосування. Одне питання, хоч перед сесією тривала серйозна підготовча робота на рівні керівників відділів та установ громади, та відповідний проєкт рішення був опублікований згідно законодавства України за десять днів до дати засідання, не було прийнято. Дане бюджетне питання стосується виділення коштів на двадцять третій рік згідно заявок відділів та установ, а також затвердження вже раніше проголосованих у двадцять другому році рішень Ради щодо фінансування добудови харчоблоку в Медвинському ліцеї та ЦНАПу в селі Медвин, погашення заборгованості зі сплати електроенергії за минулий рік тощо. За проголосували депутати Бабкова, Біленко, Митяй, Грицак, Огниста, Свидина, Синиця, Якименка та головуючий на сесії Сергієнко. Утримались депутати Асєєва, Брагіна, Завірюха, Замирайла, Коваль, Спесивцев. Дане питання, як одне із найважливіших питань для функціонування громади, винесено повторно на позачергову сорок першу сесію, яка відбудеться завтра, дев'ятого березня двадцять третього року. Із відеозвітом про засідання сорокової сесії ви можете ознайомитись на сайті громади або офіційному YouTube-каналі, посилання на яке ви знайдете нижче цього відео. А також слідкуйте за анонсом про мій звіт про перебіг подій на сорок першій позачерговій сесії. Запрошую депутатів до плідної роботи для розвитку нашої громади. Слава Україні!